У мене вигорання, я так втомився, я не в ресурсі. Всім привіт! Мене звати Анна Лютько, я маркетолог з тринадцятирічним стажем роботи. І також я людина, яка вже п'ять років вивчає психотерапію і психологію. І сьогодні ми поговоримо про дуже популярне явище, яким навіть зараз люди пишаються. Це про вигорання. Що це таке взагалі і чому я вважаю, що це є інфантильністю, зараз поясню. По-перше, коли ми говоримо про вигорання, треба розуміти, що я це говорю як людина, яка там була декілька разів, і в мене, звісно, були епізоди у житті, коли я взагалі навіть не хотіла вставати з ліжка, коли кожне повідомлення на мій телефон, воно мені приносило роздратування, і ти не хочеш вставати, і ти не хочеш їсти, але ти голодний, ти не хочеш лежати, але й ти вставати ти теж нікуди не хочеш. Взагалі, дуже жахливий стан, насправді, дуже жахливий. Сьогодні я розповім, чому це є кореляцією з інфантилом. І одразу питання, чи була я інфантильною? Звісно. Хто така інфантильна людина? Це людина, яка не зріла, яка не сформована. І це було ще до того, як я пішла в психотерапію, як я почала її активно вивчати. Після цього, звісно, що я вже окріпла, що я трошки розвинула себе. І зараз я поясню, чому кожного разу, коли мені хтось каже, я вигораю на роботі, а особливо коли це люди у наймі, та й підприємці також, я просто розумію, що людина ще не дозріла. Перш за все, у мене питання до пріоритетів і цінностей у людей. Бо здоров'я, а ментальне здоров'я є частиною здорового організму людини, це має бути пріоритетом в житті кожної людини. Який сенс заробляти мільйони доларів, євро, неважливо, якщо, якщо ти ці гроші витрачаєш на те, щоб просто хоч якось вижити, пофіксити свою кукуху або вилікувати психосоматичні наслідки того, що ти не зміг збалансувати своє життя. Для мене це взагалі незрозуміло. Коли ми говоримо про життя, то дуже важливо жити це життя в балансі. Принцип, що зараз я шістнадцять днів попрацюю там зранку до ночі, а потім відпочину в вихідні, або я зараз, вибачте, впорюся роботою а, на півроку, а потім два тижні в мене будуть, буде відпустка і все буде окей. Ні, це не окей. Коли ми говоримо про такі качелі у житті, а, про нашу менталку, то що ми хочемо говорити взагалі про якесь здорове відношення? Чому спати ви, вам потрібно кожного дня, а відновлювати свої емоціональні ресурси не кожного дня? Мені взагалі це не дуже зрозуміло.
Базове. Базова установка психології будь-якої, що ми повинні балансувати своє життя. Якщо ми заллємо повний бак бензину в нашу автівку і просто поїдемо, то десь цей бензин скінчиться. Так само працює наше тіло. Якщо ми не поповнюємо нашу енергію, а лише її витрачаємо, то це питання, коли нас просто буде те, що спочатку говорить вигорання, коли ну, не зовсім все хочеться, що може призвести до депресивних епізодів, до панічних атак. І, в принципі, усі, усе це йде з одного. Це нервове виснаження організму. Просто коли ми виснажилися настільки, наш бензобак настільки пустий, що вже пум-пум і здох. Просто у різних людей по різ-, різний час займає це. І, відповідно, у різних людей проявляється різною симптоматикою. Але кінець завжди плюс-мінус одне те саме. Нервові зриви, панічні атаки, психосоматичні захворювання і просто ніякого бажання а, жити та отримувати кайф від цього життя. Тому взагалі дуже важливо а, своє життя планувати так, щоб кожного дня поновлювати цей ресурс. Як я вже сказала, не працює це так, що я там зараз відпрацюю дуже багато, а потім типу за один день відновлюся. Треба підтримувати баланс у тому, скільки ми працюємо і що ми робимо. Коли я чую, що людина вигоріла, це означає лише одне, що вона не змогла збалансувати своє життя. І тоді в мене питання, навіщо ти це зробив? Особливо в мене питання до людей, які працюють в наймі. Тобто, якщо о, ви берете на себе купу проєктів і просто це не вивозите, і все це ще й накладається, наприклад, на вашу тривожність, питання, навіщо, навіщо ви це робите? Якщо є виправдання таке, що там, ну, в мене там начальник, деспот, тиран, і там він мене змушує, прям виносить мозок, тоді питання, навіщо ви знаходитеся на цій роботі? Невже воно того варте? Усі ці нерви, цей шлях нікуди, невже воно того варте? Те саме, в принципі, з підприємцями. Нагрести купу проєктів, щось зробити, вигорити, злягти з цим. Три місяці просто бути нездатною нічого робити, навіть відповідати на повідомлення. Будь-яка довга мета – це йти туди поступово, збалансувати життя. Це так само, в принципі, як зі схудненням. Я зараз там два місяці схожу в спортзал, скину свої е, лишні кілограми, а потім я буду жерти. Ну, ні, воно так само. Гарна фізична форма, вона залежить від кількості активності кожного дня протягом усього життя. Вона не працює так, що сьогодні скинув, завтра нажерся і залишився в тій самій формі. Так само і з психологічним здоров'ям. Ну, типу, come on, люди. <laughs> Для того, щоб Постійно бути здатним робити щось у довгий строк, треба звички встроювати в наше життя і звичку відпочивати так само. Гарний сон, вісім годин. Ну для мене це просто як Отче наш. По-іншому бути не може. Звісно, що я можу там десь не доспати з якихось певних причин, але це разова акція, це ніяк не на постійній основі. В звичка відновлювати себе, отримувати позитивні емоції від речей. Неважливо, я, в мене бувають дні, коли я працюю по шістнадцять годин. Але, а, по-перше, це ні в якому разі не кожного дня. Це також десь епізодично в мене буває. Але це значить, що наступного дня, коли я перепрацювала, я ще більше часу приділю собі. Що я маю на увазі під відновленням? Це займатися те, що тобі, тебе надихає, тобі дає енергію. Наприклад, у моєму а, варіанті одне з найголовніших – це спорт. І не просто там піти в качалку і все. Я дуже люблю грати в волейбол. Я просто фанатію від цього. І, відповідно, я кожного тижня кілька разів ходжу грати в волейбол. Це пити каву в улюбленому місці, наприклад, у якійсь а, улюбленій кав'ярні. Це їсти якусь смачну їжу десь в ресторані з гарним видом. Це для мене. Я обожнюю гори, я ходжу в хайкінг, я а, займаюся каякінгом, а, я пригаю в каньйоні, я займаюся вейкбордингом, серфінгом, сноубордингом. Це все мені мене дуже надихає. Також, наприклад, ну, як ви могли помітити з мого заднього плану, це дуже маленька частина, я обожнюю рослини. Десь щось там пересадити, якусь новеньку купити. Ну, супер. Деякі люди люблять шопінг, деякі люди люблять подорожі. Я також. Подорожуйте, збалансуйте своє життя, працюйте стільки, скільки ви можете. І е, відпочивайте також якісно. Тому що я, я взагалі не розумію, як це можна на когось працювати і ще викладатися так, щоб тебе це до, довело до медикаментів, що просто ти не можеш це вивозити, і твій психотерапевт тебе саджає на медикаменти. Питання навіщо? Тобто ти так вкладався, щоб оці гроші зараз бахати в психотерапевта і пігулки? Ну, come on, це про інфантильність, це про те, що людина не може сама власно визначити свої пріоритети, що людина не може взагалі зрозуміти, що їй важливо, що людина не може це збалансувати і фокусується просто на чомусь, на чомусь дивному, на чомусь, що вбиває себе. Тому, якщо у вас в житті є вибір щось або ваше здоров'я, то треба пам'ятати, що здоров'я – це найголовніше. Тому що коли тобі не хочеться жити, ну, тобі ні гроші, ні подорожі, нічого в кайф не буде. Отже, що, власне, я роблю, коли я відчуваю, що я дуже втомилася? По-перше, я делегую свої задачі, ті, що я можу делегувати. По-друге, якщо я встаю вранці і відчуваю, що в мене взагалі немає сил працювати, я просто виконую той мінімум, який мені потрібно для того, щоб закрити найтерміновіші задачі, все інше я перекладаю на потім, і я йду відпочивати з собакою в парк, Пити каву, їсти морозиво, грати в волейбол, роздивлятися якісь рослинки, пташки, іти в зоопарк, або їхати в сафарі, або просто поїхати і позайматися серфом. Треба розуміти, що ваше моральне відчуття – це власна саме ваша відповідальність. Те, як ви балансуєте своє життя, те, як ви живете, напряму впливає на якість. Тому, тому а, емоційне вигорання – це не вирок. Просто навчіться жити у ладі зі своїм мозком, зі своєю менталочкою, кукушечкою, а, зі своїм, а, навчіться а, балансувати своє життя, поставте пріоритет на собі. Вмійте казати ні, якщо на вас скидають сотий проєкт, а, і так само бути чесним і відвертим. Кожного разу, коли ви втомилися, ідіть і відпочивайте. А кожного разу, коли чим більше у вас обсяг роботи, тим більше вам треба приділяти часу собі. Сходити на масаж, сходити в ресторан, сходити на побачення, потіскати вашу собаку чи кішечку. Тому дуже дякую, що ви передивилися це відео, і я дуже чекаю на ваші коментарі. Чао!